Вітаю, друзі! Про що саме свято Стрітення Господа? Воно про тепло Бога, який став людиною і неймовірним чином став близьким до нас. Бо коли принесли батьки Ісуса в Єрусалимський храм, щоб посвятити його Богові згідно закону Мойсея, ми можемо побачити, що старець Сімеон бере Ісуса на руки. Лише уявіть цей момент. Ви тримаєте на своїх руках Бога, який став людиною. Ви бачите його ручки, ніжки, ви бачите його оченята, ви навіть відчуваєте запах його і навіть відчуваєте, можливо, молочко. Ви бачите, як він посміхається, ви бачите його щічки і, можливо, у вас є бажання навіть поцілувати його. Розумієте? Свято Стрітення Господа показує, як Творець усього Всесвіту Всемогутній стає людиною, яку можливо взяти на руки, яку можна побачити, яку можна відчути. І ось саме в цей момент старець Сімеон, коли бачить цю дитинку, коли він відчуває цю дитинку, він каже, що саме він є світлом і саме він є спасінням для усіх людей. І що це, друзі, означає? Що спасіння для людства – це не просто, знаєте, якісь абстрактні розмови. Спасіння для людства – це саме Бог, який став людиною і став надзвичайно близьким саме для нас. І ось сьогодні, в День Стрітення Господа, давайте запитаємо себе, чи є цей Господь світлом для мого життя? Чи є Він моїм спасінням? Чи я можу сказати, що Він близький до мене і в мене є з ним стосунки? Зі святом вас, Стрітення Господа!